Ну ж, звісно, добре, що ти прийшла, коли я відео знімаю. Хвіст твій красивий. Так, двадцять друге листопада. Урчало, мурчало, пушило. Зі мною дивиться, що з капустою. А капуста росте, до речі. І нічого їй не сталося. Дуже радію. Її, звісно. А, а, хто б сумнівався. Так, ну м'явк, звісно, що м'явк. Ага, а оця така їй не сподобалась, вона трішки, бо вона була довга. Та якісь буквально крихітки. Так, ну там теж не аж так дуже, але дуже красиво, я вам скажу. Прям такі, як чаші, наповнені сніжочком першим. Там ще є. О, ну які манівні капустинки. Класнючі. Так, ну я туди не буду розгрібати все це, бо все ж таки ця капустка має трішки прикриватися. Слухайте, ну прям троянди. Правда. М-м-м. Краса. От ми йдемо зараз до найкрасивішої. А, опача. Яка гарняча. Отака. І вона там є і є. Вона ж там. Купа. О, та-та-та-та. Купа капустинок. А, хрусь. <laughs> Це справжня малюсенька капустка. Ну, в цілому вона така і має бути. Вона, до речі, пружна, вона не крихка. То це на супчик або на яєшеньку. І киця. Ну, киця, само собою. Киця, ти на супчик не підеш. Тако, вона і зав'язалася, росте. Мені щось є така підозра, що якщо трішечки може бути тепло, то й вона далі буде рости. М-м. А там ніби навіть не замерзло, там ніби як росинки. О, можна зазирнути. О, скільки її тут. Клас. Так що таке? Такі капустиночки. Гарні, файні. Ай, зараз хрусть буде.
Так. Отака. Так от мені, мені, на мене, не обов'язково. Куди пішла? Давай хоч в кадр подивись, раз уж ти мурчиш, то турчиш. Ля гарно. Ля ти кльово. Ой, добре, йди. Бо у нас тут капуста. Так що таке? Всім гарної зимової капусти. Свято наближається.